Тесли повертаються в замовлення. Знаєте, був такий пік, спад після стрес, після того, як була інформація, що вводиться розмитнення. Тепер люди начебто і звикли до того, що електрички будуть підпадати під розмитнення, хоч чіткого закону і алгоритму розмитнення ще немає. Тобто ще не зрозуміло, чи буде сплата пенсійного фонду при реєстрації 5%. Кажуть, що начебто це норма закону сюди не стосується і 5% не потрібно буде сплачувати при першій реєстрації, тобто потрібно буде платити тільки 20% ПДВ і 10% мита, а є навіть інформація, що тільки 20% ПДВ і 10% мита сплачувати не потрібно буде. Ну що ж, ми чекаємо, поки затвердять закон, проект бюджету на наступний рік, 26-й, і вже брокерам і митниці дадуть якісь роз'яснення, і тільки після того зможемо точніше говорити. Але тим не менш, якщо хочеться хороший автомобіль, і ви знаєте, що дуже часто можуть продавати на авторія автомобілі, ну, можна сказати, таке під питанням, і хочеться для себе зробити хорошу автівку відразу, щоб без будь-яких питань, то люди вже знову почали замовляти Тесли і нічим їх не пугає те, що потрібно буде сплачувати розмитнення. Так, іде певне здорожчання, але, наприклад, якщо Tesla Model Y кінець літа, початок вересня можна було взяти на аукціоні ну, тисяч 18-20 доларів, тобто вона сюди приїжджала там 23-25 без ремонту, то зараз ось ті варіанти, що я вам сьогодні перебрав, показав, вони сьогодні у нас торгуються. Ми будемо пробувати брати від 10 до 12 тисяч доларів, а це з урахуванням розмитнення 19-21 машина буде без ремонту в Києві з доставкою і розмитненням. Тобто, по факту, якщо розібратися, це виходить ще дешевше, ніж люди брали ці автівки літо, початок осені. Тому сенс є, якщо вам треба також класний електрокар, а Tesla Model Y це дійсно класний електрокар, який варто брати для себе, тому що вона потужна, вона надійна, вона ліквідна, в неї зрозуміла електроніка, багато майстрів в Україні, хто вміє з нею працювати, і коли щось в автомобілі навіть зламається, то не потрібно по півроку чекати запчастини, поки прийдуть, або майстра, який прочитає той автомобіль, тому що багато є електромобілів, які привозяться, і вони просто більшістю обладнання не читаються, і люди не можуть їх відремонтувати. То в Тесли таких проблем немає. Потужно їде, мало їсть, надійні хороші батарейки. Тому це дійсно кращий кросовер в бюджеті приблизно 25-28 тисяч під ключ, який варто для себе розглядати.